За чотирнадцятиповерхівки на масиві Незалежності. Як відомо, що коли було відключення, вони потерпали, то є світло, нема води, є вода, нема світла. Вони до нас зверталися. Чи вдалося, в принципі, якось вирішити цю проблему, встановити генератори і чи, в принципі, можливо вирішити якось їхню проблему? Бо люди е, страждають, там восьмий поверх і нижче, там, ну, і вище нема води, і у когось маленькі діти, і вони нам дуже-дуже слізно просили дізнатися, як їм бути, як їм жити.
Дивіться, ми провели нараду з представниками ДТЕКа і провели певні технічні там зміни по перепідключенню. Тобто були представники Білоцерківводи, були представники нашої тепломережі і, ну, скажімо, технічно було прийнято рішення, яке сьогодні забезпечило подачу води, тобто перенаправлення енергії, визначення живлення з іншого джерела.
Тобто це можливо, що якось перекинути.
Тому, да, тому питання це вирішили станом на сьогодні, вирішили без генераторів.
Угу.
Тобто, да.
Тобто під час наступних відключень вони будуть мати хоча б воду.
Мають, да, мають, мають, да, мають бути забезпечені.
Угу. Ще хотіла уточнити з приводу вулиці Театральна. Робили ми сюжет, особисто я проходила до людей. В них є проблема, що у них нечистоти виходять назовні. Чи якось вдалося вирішити цю проблему?
Кажу, що є така проблематика в нас в місті, є частина труб, каналізаційних труб в тому числі, які сьогодні є безхозними. І от проблематика саме на Театральній заключається в тому, що ця труба зараз не перебуває на балансі ні в кому, нікому не належить. Тобто є процедура оформлення безхозного майна, тобто там є повідомлення, потім мають звернутися, ну, вона триває протягом трьох місяців. Визначається, чи є власник цієї труби, чи не, робиться об'ява, визначається, чи є власник, чи немає, і потім, коли немає такого власника, ми беремо цю трубу на баланс міста, ставимо як безхозне майно, такі об'єкти потім передаємо Білоцерківводі для обслуговування, ну, як додатковий договор до договору концесії.
Ну, тобто, по факту, люди вже не будуть страждати від нечистот.
Да, ви мали такі проблеми і по Вернадського, по вулиці, я пам'ятаю, Вернадського чотири шість звертався, аналогічна ситуація. Тобто, ну, є такий момент, що потрібно пройти цю процедуру.
Таке питання, люди скаржились на те, що коли їм клали оцю плитку, їм пошкодили фундамент, і там ростуть рослини, таким чином і порушили цей фундамент, і вони кажуть, що ніби зробили, ну, знаєте, аби зробити. І як їм, в принципі, з цією проблемою тепер?
Звернення ваше ми вже також розглянемо. Крім цього, в нас, ну, працює ж, ми відновили прийом громадян. Тому у мене в четвер прийом громадян, будь ласка.
З'явилася інформація про те, що будуть підвищуватися ціни на проїзд у місті.
Угу.
Будь ласка, скажіть, чим це обґрунтовано? Чи враховані, крім інтересів перевізників, ще і можливості пасажирів? І яка це буде вартість приблизно або точно планується? І попутно за третій А тролейбус. Чи він поновив діяльність, чи збираються поновити, бо коли відключення електроенергії було, повідомлення було, що він не, не рухатиметься.
Угу. Тролейбус три А відновить свою роботу, коли буде стабілізована напруга в мережі.
Як мені повідомили, це можливо, якщо один-два дні не буде відключення світла, тоді буде запущений тролейбус, тому що коли постійно йде виключення світла, постійно перепад напруги, і тоді виходить з ладу саме обладнання тролейбуса. Стосовно тарифів. Вчора відбулося засідання виконавчого комітету, значить, це питання також було розглядалося і на сесії, на, на виконавчому комітеті Білоцерківської міської ради. Це процедура підняття тарифу, це регуляторний акт. Значить, він буде проходити питання обговорення круглих столів, тобто будуть надані пропозиції, обрахунки перевізників, які в них затрати. Ці розрахунки їхні будуть перевірені управлінням економіки, управлінням транспорту Білоцерківської міської ради. Буде круглий стіл, за результатами якого буде сформовано обґрунтований тариф для нашої громади. Ну, хочу сказати, що в Білій Церкві сьогодні найнижчі тарифи по всій Україні. І спілкуючись з перевізниками, розуміємо, що він вже економічно не обґрунтований, тому що він закладався при одній вартості пального, зараз вартість пального збільшується на осінь. Ми знаєте, що знову піднімається акциз на пальне, він також буде збільшитися. З метою того, щоб ми не зупинили взагалі використання автотранспорту на території громади, тому було прийнято таке відповідне рішення, врахувавши думку перевізників.
Яку, яку ціну вони просять?
Дивіться, ну зараз за ціну важко сказати, це, я ж кажу, за три місяці ціна може змінитися. В розмові з перевізниками говорили, що ціна, можливо, буде там п'ятнадцять гривень. Але знову це розрахунки, круглі столи мають дотримати цю процедуру.
Це десь місяць воно триватиме.
Три місяці.
Три місяці.
Вчора на виконкомі прийняли рішення про видачу чергових коштів на компенсацію проживання людей, які постраждали від буди- від вибуху в будинку по провулку Грузинському. Чи є вже наслідки, результат експертизи, чи відомо, від чого стався вибух і чи буде відновлюватися цей будинок?
Вчора мав розмову з працівниками поліції, результатів ще немає експертизи, тобто експертиза сказала, тривати буде довго. Тому результатів немає, через то не можу повідомити про це. Так? Стосовно будинку, проведено вже всі обстеження, проведені заміри, ми його будемо відновлювати, тому що стояли різні були моменти. Могло, могло бути таке, що необхідно було взагалі демонтувати весь під'їзд. Але приїхали експерти, поробили певні заміри, поробили укріплення східних драбин, люди змогли попасти в свої квартири, забрати свої речі, тобто цінних речей забрали з своїх квартир. І зараз у нас йде стадія проєктування. Ну, проєкт буде тривати там два місяці, експертизи, все, і далі йде відновлення будинку. Тобто він буде відновлений в тих самих розмірах і в тих самих квартирах.
Перспектива до зими.
Ну, дивіться, ми, ми маємо на меті, ми, ми ставимо собі принаймні таку задачу, ставимо, щоб ми до, до Нового року, щоб люди змогли попасти у квартири.
Можуть ці люди переселитись чи ні?
Вдасться це, не вдасться, я не можу гарантувати, тому що є фактори, які не залежать від нас. Стосовно рішення вчорашньої сесії, ми виділили додатково кошти на компенсацію проживання і харчування. Тобто З тридцятого березня, коли сталася ця подія, по тридцяте червня міська рада фінансувала з резервного фонду місцевого бюджету, фінансувала вартість проживання і харчування. Ми виділяли тоді кошти три мільйони гривень і п'ятсот тисяч на харчування. Цих коштів просто недостатньо було, тому додатково виділяємо кошти, на, щоб покрити ці затрати по харчуванню і по проживанню.
І ще таке запитання, Володимире Григоровичу, чи можете ви приділити більше уваги питанню Замкової гори? Тому що благоустрій на Замковій горі, ну, потребує якогось покращення. Там на каміннях ростуть дерева, бур'яни, там лежить якась купа хмизу, там той урноч, вазончик, той, який квіти мали садити, його здвинули, люди там накидали пляшок порожніх і ніхто його не прибирає. Ну, про той шалаш я вам вже говорила. І ну, коли я зверталася ще в квітні в Д Ж К Х, ну, жодної реакції з цього приводу немає. Ну, напевно, любов до міста має полягати в якихось діях, а не просто покладанні квітів до пам'ятника.
Дивіться, по Замковій горі в нас розроблений шикарний проєкт відновлення Замкової гори. Там зіркон.
Ну, але хоча б прибирати, ну, я розумію, що на проект нема грошей, ну, хоча б прибирати можна.
Дивіться, я вам скажу, що я також бачив фотографії, які викладали в інтернет з цими шалашами, там обмін був цілий фотографіями. Я дав відповідне доручення інспекції з благоустрою, щоб вони виїхали, написали припис. Дякую за те, що підказуєте.
З приводу демонтажу пам'ятників «Літак» і «Танк», яка нині з ними ситуація?
Ну, дивіться, пам'ятник «Літак» – це пам'ятка архітектури, вважається, так? Ми звернулися до Міністерства культури і станом на сьогодні ми не отримали погодження на демонтаж цієї пам'ятки культури. По пам'ятнику «Літак» у нас є сьогодні всі можливості для того, щоб його знести. Питання виключно в коштах. Там також зроблено дуже гарна, так скажемо, план реконструкції цієї площі біля літака. Але вартість проведення цих робіт, ну, досить значна. І от я думаю, що під час війни, я думаю, що це буде недоречне витрачання коштів, тому що ми зараз спрямуємо всі зусилля максимально на енергозбереження, підтримки фронту. Я кажу, у нас поточні ці моменти, які виникають внаслідок там, ну, інших моментів такі, тому що сьогодні у нас немає фінансової можливості для того, щоб повністю зробити реконструкцію цього місця.
А з приводу приміщення десятої школи, чому власнику, в принципі, міська рада не дає, щоб він там побудувався і відкрив приватну школу, адже нині там в цьому приміщенні алкозалежні, наркозалежні, і там не дуже таки, знаєте, ситуація, в принципі, благополучна.
Дивіться, продавалася школа, наскільки я пам'ятаю, власник цього майна, так, це майно було реалізовано на аукціоні, по-моєму, два мільйони гривень. Власник цього майна Звертався для того, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки під будівництво багатоквартирного житлового будинку. Моя особиста точка зору, якщо людина хоче зробити школу, ну, я особисто підтримую, однозначно підтримую будівництво школи на тому місці.
А чому досі не дали йому дозвіл?
Ну, у мене звернення до нього, до нього, до мене особисто не поступало звернення до нього. В даному випадку я знаю, що позиція депутатського корпусу розділилася, тому що два гектара під школу, це одні вважали багато, необхідно провести поділ земельної ділянки. Під школу заперечень депутатського корпусу точно не було. Буде звернення суб'єкта господарювання з меншою площею, я думаю, що позитивно це питання розглянеться.
Питання поставити на сесії, прийняли рішення закрити вечірню школу і школу, яка в, в колонії працює, так?
Угу.
Не дуже депутати цікавилися, скільки там учнів в вечірній школі, де вони будуть навчатися і як будуть, зокрема, навчатися ці діти з колонії, хто їх возити, куди буде, в які класи, в яку школу, чи як це буде.
Дивіться, наскільки мені відомо, значить, ситуація, діти, які навчалися по колонії, там навчались не діти, а дорослі. Так, а стосовно вечірньої школи, яка знаходиться у нас на залізничному селищі, то всі діти, ну, розподілені будуть по інших школах. До нас надійшов лист Київської обласної державної адміністрації що стосовно оптимізації мережі шкільних закладів. Тому, ну, зрозуміло, що всі сьогодні маємо економити, вжиматись, тому було прийнято рішення про зменшення шкіл.
Угу. А можна ще запитання щодо стану річки Рось? Рік назад ми говорили про те, ну, була інформація про те, що була підписана, під, підписана петиція, вона потрапила до президента, президент ухвалив, що потрібно розбіра-, розібратися з тим, як, в якому стані перебуває річка Рось, збиралася там Мін, якесь міністерство екології, збиралися, проводили прес-конференції, чи що там вони проводили, і, і, і на чому це все зупинилося? Річка Рось, її стан ніяк не покращився за цей рік.
Дивіться, на рівні держави дійсно створена комісія. Це міністерство провело перевірку, і я знаю, що були звернення відповідно і навіть в нашу Білоцерківську прокуратуру, тому що ми спілкувалися із прокурором стосовно, і є позитивне рішення, де використовувались на річки, там додаткові якісь дамби створювались, незаконно отримані земельні ділянки в користування, там під розведення там, ну, для заняття такої діяльності, як рибництво, там, тому всі незаконні рішення, я знаю, що прокуратура зараз займається і вже є позитивні результати по скасуванню такого. Ми, в свою боку, те, що ми могли в межах громади зробити, ми прийняли рішення на сесії щодо інвентаризації земельної ділянки повністю під річкою Рось, яка проходить на території нашої громади. Тобто, щоб це, ну, сформувати право комунальної власності за нашою громадою. Крім цього, вчора в мене відбулася апаратна нарада, ми проводимо по понеділках нараду з керівниками структурних підрозділів.
І виникло нове питання. Ми обстежили річку Протока, так, усі незаконні врізки, використання прибережно-захисної зони. Тобто є визначені е, проблематика, де ці, де ці є місця. Вчора мною було дано доручення профільному заступнику Олегу Осенку щодо перевірки цих земельних ділянок, кому вони належать, кому належать ділянки, кому належать ділянки, з яких ці стоки йдуть, ну, для проведення відповідної роботи. Тобто працювала комісія, яка винайшла всі врізки, які були в цю річку. Ну і відповідно, якщо взяти протягом, мабуть, семи останніх років, то ми також працювали по там встановлення каналізаційних станцій, щоб стоки, які йдуть там, не попадали в річку, а були зроблені відстойники, які, щоб було знезараження відходів. Тому що, пам'ятаю, років п'ять тому ми брали проби води, це ще працював тоді Держпродспоживслужбі, то проби води на вокзальній на пляжі і на центральному пляжі різниця була в десятки разів по якості води. На центральному пляжі вода була в десятки разів гірша, ніж на пляжі.
Зрозуміло, просто що зараз Рось у зв'язку з тим, що така ситуація, єдине таке місце, місце відпочинку для дітей, для
Ну, у нас, дивіться, взагалі, якщо взяти в цілому, то в Україні є проблематика з рівнем води. Не тільки в річці Рось, по всіх річках є, я ну, бачив сюжети по Південному Бугу, де теж критична ситуація. Тобто мало опадів, велика температура, велика температура, велике випаровування.
низький рівень у нас також, ми теж можемо зіткнутися з тим, що
Дивіться, ми звертаємося, у нас в Білій Церкві взагалі дуже величезна проблематика із забезпеченням нашого населення в серпні місяці питною водою. Тому що, <clears throat> з одного боку, річка обміліла, і ми не можемо, скажімо, цей водозабор, який у нас знаходиться в Пилипчі, ми не можемо опустити нижче, тому що там мул уже, да, бо рівень води впав, і не можемо підняти вище, тому що аномальна температура, вода цвіте, і цей шар, де цвітуть вод, ну, водорослі, да, і мул, оце ми в двадцять сантиметрів граємося всім містом, щоб набрати воду, забезпечити нашу громаду. Нашу громаду і п'ятдесят тисяч громаду Умань водою. Тобто цю проблему ми маємо, ми постійно це інформуємо комісію ТЕБ Т Н С при Київській обласній державній адміністрації. Ці питання розглядаються на комісії нашій ТЕБ Т Н С при Білоцерківській міській раді.
Чи рухається справа з перебудовою що пам'ятки архітектури у центрі е, неподалік Старої пошти?
Так, є там проблематика. Я скажу, що управління містобудування і архітектури не видавало е, ніяких дозволів на реконструкцію цього, так. Ми, з свого боку, звернулися до Департаменту культури Київської О Д А, звернулися до Міністерства культури і до ДАБІ України.
Отримали на сьогодні відповідь від ДАБІ України, що позапланові перевірки наразі заборонені під час військового стану. Ну, мотивували це законом про основні засади контролю і нагляду в сфері господарської діяльності. Так, е, Департамент Мінкультури переправили звернення до Департаменту культури Київської обласної адміністрації. Остаточну відповідь ще не отримали.
З чим пов'язана ця ситуація, що місто недоотримало стільки коштів за акциз тютюну, про що говорила Світлана Терещук?
Дивіться, ну ще не можу сказати.
І чи реагує на це податкова якось?
Дивіться, ми звернулися. Ми звернулися з відповідним зверненням, ну, з метою, тому що адмініструє ці податки податкова, на жаль, не місто. Я для себе зробив також висновок в тому, що йде реформа і податкової служби. Якщо ми говоримо за зараз Білоцерківський район, та, ну, так якщо ми говоримо старі райони, то в старих районах працівників вже податкової немає. Буде хтось виїжджати, консультативний орган, чи хтось один буде в порядку надання консультації раз у тиждень приїжджати і надавати органи консультації для підприємців. Тому я прекрасно розумію, що проблема адміністрування місцевих податків – це буде виключно проблема органів місцевого самоврядування. Ми сьогодні працюємо також над програмою створення ай ті-продукту, який зможе, скажімо так, створити всю базу, базу нарахування податків, які йдуть на місцевий бюджет, щоб ми могли в автоматичному режимі це все адмініструвати. Тобто є управління самоврядного контролю, яке здійснює контроль за сплатою податків місцевих. Так? Е, є там е, управління фінансів, на які надходять кошти. Е, є е, база даних, ну там, давайте так, місцеві податки, наприклад, там, земельні ділянки, які там перебувають в користуванні, оренді, сервітути, там, майно, також у нас же є податок на нерухоме майно. Тобто прив'язати нерухоме майно до земельної ділянки, до сплати, щоб це автоматично робила програма, ми бачили заборгованість кожен день, щоб це не людина вручну три-чотири чоловіка вибирають цю інформацію, між собою зводять. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб зробити єдину програму, яка буде в управлінні самоврядного контролю надавати інформацію станом на сьогодні, в кого хто є заборжники. Претензійну роботу по місцевих податках ми ведемо постійно, так? Плюс відбулися зміни в законодавстві і передали повноваження органам місцевого самоврядування. Тому нами створений і такий ще відділ, по відділ за ефективним використанням землі. Тобто за цільовим призначенням, чи земля використовується, чи не за цільовим. Тобто, ну, в цьому напрямку теж дуже зараз багато робимо роботи. Тому що прекрасно розуміємо, що це буде проблема наша.